У цьому відео ми будемо робити розбір механізмів психологічного захисту, які описав ще Зігмунд Фройд, коли писав свою теорію психоаналізу. А зробимо ми це через розгляд сприйняття або несприйняття людиною власної сексуальності. Тож залишайтесь тут, додивіться це відео до кінця і буде цікаво. Перший механізм, який я хочу розглянути, це розщеплення. Коли людина розділяє свою ідентифікацію на дві частини. І ці частини не є повноцінною версією людини зараз. На прикладі з сексуальністю це розділення себе на сексуальну людину та несексуальну людину. І так само сексуальна людина – це може бути чоловік, жінка, дорослий, який має певні потреби та вміє їх реалізовувати. Та частина, яка не сприймає сексуальність, вона може бути або якоюсь дитячою, або якоюсь несформованою, яка відчуває страх, сором та провину. І для того, щоб уникнути цього розщеплення, необхідно в першу чергу його усвідомити та піти назустріч тим відчуттям, які блокують сприйняття людиною власної сексуальності. Таку роботу часто е, я проводжу з клієнтами в процесі особистої психотерапії або в груповій психотерапії, коли людина починає розбиратися, який я або яка, там, якщо це жінка, і починає шукати, як безпечно сприйняти власну сексуальність та почати спілкуватися зі світом. І важливо зазначити, що це, цей процес, коли людина розділяє себе на дві частини і не може сприйня-, сприймати їх, це в психології називається невроз. Тож, це було про розщеплення, давайте йти далі. Наступний механізм – це проекція. Що таке проекція? Це коли людина не сприймає частину себе і починає в позитивному або негативному контексті наділяти такими властивостями інших людей. Наприклад, людина може засуджувати сексуальність інших людей, сприймати її дуже негативно і навіть агресивно, і це може свідчити про те, що вона не сприймає цю частину у собі. І тоді вона буде лаятися на інших, засуджувати, писати якісь пости і так далі і тому подібне, для того, щоб донести свою думку, що це так погано і їй це не подобається. Але це в чистому виді проекція. І з цим також треба працювати з психотерапевтом, але в контексті того, щоб прийняти, що то, що я не сприймаю в інших людях, це те, що я не сприймаю в собі. Інші люди можуть бути будь-якими, а я можу попрацювати з цією темою або ні. І людина повинна сама прийняти рішення, чи буде вона з цим працювати, чи не буде. Отже, це була проєкт. Наступний механізм психологічного захисту – це витіснення. Що це таке? Це коли людина взагалі начебто не реагує і не знає про частину реальності, яка стосується неї або навколишнього світу. Якщо ми подивимось з точки зору сексуальності, то людина може просто не бачити та не усвідомлювати власну сексуальність або сексуальність інших людей. Тобто вона живе у світі, начебто їй п'ять років, і вона не знає ані себе, ані світ. І вона може, ну, сильно дивуватися, чому їй е, хтось там може приділяти увагу, що це означає і взагалі чому так виходить. Витіснення – це також механізм психологічного захисту, з яким ми працюємо у психотерапії. І мета психотерапевта у роботі з витісненням полягає у тому, щоб дістати з фону, тобто з того місця, куди було витіснено усе це, в усвідомлення. Щоб людина усвідомила, усвідомила, що вона жінка або це чоловік, і він має певні риси, які можуть подобатися іншим людям або не подобатися. І так само ця жінка або чоловік може бачити сексуальність в інших людях та робити компліменти, наближуватися до інших та будувати стосунки з іншими людьми. Наступний механізм – це знецінювання. І в контексті сексуальності він проявляється дуже цікаво. Людина може постійно знецінювати те, як вона виглядає. Наприклад, жінка може постійно, постійно вважати, що вона занадто товста, що вона нерозумна, що з нею не, нема про що говорити. І тоді вона буде намагатися постійно щось з собою зробити. Наприклад, сісти на дієту, там, змінити своє харчування, думати, що вона недостатньо розумна, та ходити на якісь курси, чомусь навчатися і постійно вважати, що цього недостатньо. Тобто знецінювання – це такий процес, коли людина не може прийняти себе або світ і постійно щось намагається з цим зробити, не, не маючи змоги усвідомити, що вже, вже є щось, на що можна спертися. Тобто знецінювання – це постійний конфлікт з собою, в якому людина постійно програє. І в психотерапії ми працюємо зі знецінюванням так, щоб людина почала сприймати себе, бачити себе та користуватися тими сторонами та якостями, які в неї є насправді.
Наступний і останній на сьогодні механізм психологічного захисту – це раціоналізація. Як вона проявляється у сексуальному контексті? Наприклад, коли чоловік каже, що усім жінкам від мене потрібні тільки гроші, або жінка каже, усім чоловікам потрібен від мене тільки секс і нічого більше. Усі чоловіки такі або ось такі, там, або жінки такі, або такі. І людина замість того, щоб мати власний досвід та контактувати зі світом, вона починає придумати, придумувати раціональні причини для того, щоб це не робити, або для того, щоб постійно ображатися та замикатися у собі. У психотерапії ми працюємо з раціоналізацією через налагодження контакту з собою, щоб замість того, щоб кидати загальні фрази, які не мають жодного сенсу, людина почала відчувати власні почуття та дивитися на світ відкритими очима. Насправді, там цей чоловік там, жінці подобається, а цей не подобається. Цей чоловік поводиться себе привабливо, а цей ні. Так само і у чоловіка з жінками. І тоді замість раціональних пояснень людина починає будувати справжній контакт зі світом, та в неї починає все налагоджуватися у особистому житті. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. Якщо так, то обов'язково підпишіться на мій канал та поставте лайк цьому відео. Це важливо для мого просування. І е, далі буде також багато цікавих тем та розборів на цьому каналі. Дякую вам за перегляд і до побачення!